Вітаю, друзі! Найчастіше на акварельні сюжети мене надихає природа навколо. Нові уроки не виняток. Проте малювати ми будемо зовсім не квіти та листочки, а створінь, яких часто навіть не помічаємо. У курсі «Дивовижні комахи» мені хотілося віддати належне їхній ідеальній симетрії, гармонійним кольоровим поєднанням та неповторності. Ми разом намалюємо трьох зовсім різних жучків та бабку. Втім, здобутих навичок вам вистачить, щоб згодом самостійно зобразити будь-яку комаху. Доступно і покроково я пояснюю, як передавати аквареллю дзеркальну фактуру, легкість крилець, об'єм та плановість, природні кольори та яскраві акценти. Я запрошую вас розслабитись, довіритись моєму досвіду і просто відпочити, вимальовуючи дивовижних, досконалих створінь. Завдяки детальним поясненням і попереднім малюнкам курс під силу навіть початківцям, а досвідчені художники, особливо ботаністи та пейзажисти, перейдуть на наступний рівень акварельного живопису та деталізації сюжетів. Якщо ви впізнали себе, чекаю вас в уроках.